Всім привіт, це 86-та частина зомбі апокаліпсису в Майнкрафті. У минулій серії ми знайшли новий поверх. Це просто неправильно підписував я таблички, і їх тут ще є мінус перший. Але ми думали, що мінус першого нема, бо він у нас не був позначений. Ми зараз тут досліджуємо цей поверх. Я вже тут дві двері обдивився в минулому відео, але ще я якісь дивився, пам'ятаю. Тут, о, от, я ще не дивився цю кімнату. Це от стираємо. Я всі таблички стираю, тому там по-англійському пише і ще по якихось мовах. Тому я не всі мови ці знаю. Ну, ні, англійську знаю, але не знаю всіх слів, як перекласти. То тут стремо готово. Тут теж. Це теж стер. З такої сторони нема табличок. А як тут вийти? А от кнопка. Кучу всяких кнопок, важелів всяких непонятно, що які робить, то ліпше нічого не нажимати. А, ось тут іще не стер. Але не знаю, чи я сюди заходив, чи ні. Ні, сюди я ще не заходив. Дивіться. Тут треба. О, тут щось якісь. Щось проводить. Не знаю, що це. Щось світиться, нічого не понятно. Як дуже глючить. Так. Тут все добре. Ага, а там видно з чимось керувати чи що? Він, напевно, тут керується тим пунктом. Ну, ти там, якщо б нічого не вийшло з-під контролю, так нажимається. Може, в цьому відео буду підписувати хоча б кілька кімнат підписую, які я буду знати, що де є. Тут я був чи ні? Був. Так, а то що? Ого, яма якась. Цікаво, що під нею. На що не було монстрів. Там зомбі, кріперів і всяких таких монстрів. Ні, все чисто тут. Добре, тут нічого рухати не будемо. Дивіться, тут там от обвали, значить небезпечно. Може бути, що якась радіація. Ліпше нічого не рухати.
Ось тут. Тут писалось тут, що робот-тестер. Це значить тестування робота. Може, тут тестують того робота. Так і напишу: тестування робота. Ось тут, певно, його якось, може, ламають клітку, заводять і закривають його. Знаю, там перевіряють, чи все добре, так. Я не знаю, тут я був. Певно, тут все обдивився. Чи ні, може, я ще тут не був. Ні, тут я був. Тут дві такі колби з лавою і водою. Так, тут я тільки що не був недавно. Цю кімнату оглядував, правильно ж. Та оглядував. Що потрібно переписати всі таблички, реально. Угу. Тут двері працюють? Ні. Бо треба їх теж переробити. Тут кнопок вже немає. Тут заходити по ним. А, я маю тут от два блоки. Потім буде треба це, звісно, все відремонтувати. Це обов'язково. Знову такі самі двері. Напевно, тут їх поставили для того, щоб все безпечно було. Я їх, думаю, зремонтую. То ви ж там поставити. Ну, даємо їх поставити тут. Тут ламаю і то, ні, то зразу це йде. Тут це, тут це, тут це. Але це от ж десь мало б бути ось ці. Це ліфт. Це драбина. Питаю, що ще драбина була. Знаю. Це все підозріло дуже. Чи, може, ми сюди зайшли? А, ми, певно, сюди зайшли точно. Раз, зараз. Ніби так. Зараз. Ми мали в другу сторону виходити. Якщо я не помиляюся зараз. Так, ось там от це ми мали вернути, і там ну, драбина це, яка веде наверх.
Не знаю, що так несиметрично. Ну, зараз плити переставимо на один блок вперед. От там щось підведено. Ну, ми це відремонтуємо 100%. Правда, непонятно коли. Але думаю, за кадром, думаю, скоро буду відремонтовувати. Тепер головне питання, як звідси вилізти. Давайте, думаю, два блоки цих от візьму, нічого не станеться. А потім я їх, коли буду тут ремонтувати, я особливо буде потрібно під'єднати сюди драбину. Вниз. Думаю, скоро цим і займемося. І тут от зламаю. Блок заліза. Оп, пролізу і закрию назад. Угу. Значить, тут так, це мінус 2. Чи давайте з самого початку. Почнемо з самого верху, де є який поверх. Тут як мінус 20 мінус 1, значить, мав бути, а там level 0. Тут level 0. Угу, так, level 0. Level зверху. Тут level мінус 1. От кімнати. Тут напишемо ще знизу level мінус 1. Мінус 1. Це level мінус 1, тепер нижче. Тут, значить, level мінус 3, це level мінус 2. Так і буде виходить. Тут level мінус 2. Ну, тут я привати, що там не буду. Там level мінус 3 буде знижче. Так, зараз ми це все ложимо. І тут кімнати свої кімнати. Так. Вроді би в безпеці поки що. Кімната ось. Ага, ось тут. Так. Потрібно буде скоро йти на якусь вилазку в місто, думаю. Нам потрібно реально ресурсів багато. Їжі особливо. У нас потрібно ще бочки поставити, холодильники. Думаю, вроді би я десь бачу за кадром холодильник наверху, може, за кадром перенесу його після ось цього от відео.
І що навіщо ці от плити? Давайте їх тут. До речі, що тут? Є простий камінь. А на що тоді ці плити? Давайте подивимось, чи вони щось під'єднують. Ну, давайте прийдемо вниз. А, вони видно тут під'єднують щось таке велике. Як то воно щось під'єднують під всією базою. Все, рухати не буде, тому сюди, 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 сюди. Як себе зробити? А, ще візьму блок. Тут і так нічого не буде. Раз є. Ой. Раз і все. Ось тут блок блокує, пластина точніше блокує. Все, тут готово. Це що таке? Не знаю, що це тут. Але і байдуже. Все. Тут готово все. І в цьому відео ми закінчили, ну, досліджувати мінус третій поверх, все підписали. Ну, не всі кімнати на мінус третьому, ну я перше зремонтую там всі двері, постараюся зремонтувати і всяке таке. І тоді будемо їх підписувати. І це кінець цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!